І я розповідаю вам зараз про фінансові стосунки з життям не просто так, а саме по причині того, що дев'ятого нуль дев'ятого день, який безмежна кількість, повторюся ще раз, різних містиків і тих, хто біля містиків просто постояли, будуть активно продавати як особливий. І, власне кажучи, саме ця поведінка здатна відкрити континіум його спектрів із зовсім неприродньої грані. Тому що природня грань цього дня, вона має відношення до зірки Сіріус. Пряме відношення. День дуже металевий, в ньому подвійні вібрації, єднання змії з півнем. Це день змії, в рік змії, а місяць півня. І ось ці троє, вони єднаються в дуже потужну металеву структуру, нейромережу, активність зірки Сіріус максимальна. Я не знаю, чи відомо вам це як факт, що найпершою зіркою, яку ми бачимо з вами після заходу сонця на горизонті неба, є Венера. І це саме та вібрація, яка у нас, у землян, асоціюється з матеріальним процвітанням, що реалізоване із сексуальної енергії. Але Сіріус – це зірка, яка теж досить близько знаходиться до нас, до планети, і відстань її не менше, не більше десяти земних світлових років на рівні відстані, але справа в тому, що вона є тією, яку ми бачимо найяскравішою нас над своєю головою під час а, дійсно чистого зіркового неба. І Сіріус має відношення до нашої духовної, процвітаючої складової, чи то складової процвітання, знання як причина багатства, якими не маніпулюють, але які дійсно можна монетизувати. І насправді немає сенсу жодного щось демоні-, демонізувати, а щось популяризувати із контексту ідеальності чи святості, тому що насправді все це всього лиш точка відліку і точка опори для аналітики, для раціональності, для осмислення, для більш глибокого розуміння. Ми можемо еволюціонувати згори вниз чи знизу вгору, але якщо ми розуміємо, що все це пульсація по принципу архітектури, сакральної геометрії, і цей символ Тора в своїй центральній зоні є горизонтальним пульсуючим яблуком, що розширює нас і наше магнітне поле до безкінечності, і при цьому духовне і матеріальне ніколи не розділювались, нам починає бути трішки все зрозуміліше. Тож дев'ятого нуль дев'ятого найбільша кількість спокус буде пов'язана саме з цією ілюзією боротьби, черговий раз між духовним і матеріальним. Хтось намагатиметься духовністю торгувати, аби досягнути своєї успішності в матеріальності. Прослухайте ще раз цю фразу. Духовністю торгувати, аби досягнути успішності в своїй матеріальності. А хтось, навпаки, буде намагатись поспішити віддати свою матерію, ніби вимір чистоти і святості, аби швидше заслужити визнання того факту, що в очах Бога ти хороший.